Народ, усім привіт! Ми продовжуємо огляди наших реалізованих проєктів. Зараз ми знаходимося на Ж К Greenville Park у Львові, де завершуємо роботу над квартирою площею п'ятдесят квадратних метрів. Квартира мала вийти універсальною, щоб в ній можна було як проживати, так і здавати її в оренду. А тому до питання бюджету на ремонт ми підходили максимально відповідально. А якою вийшла загальна вартість, ми обов'язково розкажемо вам в кінці відео. А поки що підпишіться на наш канал, щоб не пропускати наступні випуски, і погнали!
Move, move, body, move, move your body till you move, move, body, move, move your body till you.
You're running through my mind with a shotgun. I'm running out of time, but I'm not done.
Від забудовника квартира мала нестандартну форму, яку нам потрібно було правильно обіграти. Обійшлося без глобальних перепланувань. Єдине, що ми демонтували, це дверний проєм між вхідною зоною та кухнею-вітальнею. Це розширило загальний простір, а також дало нам можливість розмістити повноцінну обідню зону на чотирьох осіб. Взагалі, дана кухня-вітальня правильної форми, а тому із зонуванням та наповненням не виникло жодних проблем. Складну геометрію спальні ми виправили завдяки меблевій конструкції, яка вирівняла стіну за ліжком, а також дозволила розмістити косметичну зону з додатковими прихованими полицями. Санвузол, попри також нестандартну форму, вийшов доволі функціональним з великою кількістю місць для зберігання. Вхідна зона задає настрою усій квартирі. Як ми бачимо, вона виконана в таких світлих, теплих, приємних тонах, але при цьому дуже класно читаються чорні акценти. Ми бачимо це по фурнітурі, по рамці дверей прихованого монтажу. Тут навіть в меблях передбачені такі класні чорні акценти. Ось. Ну і, звичайно, плінтус. Алюмінієвий, чорний, лаконічний плінтус.
Замовники дуже, насправді, круті і водночас прості люди, з якими було максимально легко працювати. Вони прийшли з чіткою ідеєю дизайну інтер'єру, мали вже підібрані референси, що їм подобається, що їм не подобається. Замовники хотіли мінімалізм у пастельних сіро-бежевих кольорах з чорними акцентами, що в цілому нам вдалося реалізувати.
Почнемо з підлогового покриття. У нас тут керамограніт сто двадцять на шістдесят. Під ним запроектована тепла підлога, і в нас в цілому керамограніт плавно переходить з цієї зони в зону кухні-вітальні, в зону санвузла. Лише в спальні ми залишили кварцвініл. Стіни в нас під пофарбування. Я вже казав про двері прихованого монтажу та про алюмінієвий плінтус. До речі, тут хотілося б більше сказати. Алюмінієвий плінтус – це така більш бюджетна, але, як на мене, не менш функціональна альтернатива мінімалістичному плінтусу прихованого монтажу або тіньовому шву, який часто використовується В подібних інтер'єрах. Оскільки квартира невеликої площі, ми старалися максимально багато запроектувати місць для зберігання. І от в нас в коридорі ми бачимо така суцільна, класна, велика шафа, але, до речі, гарно дуже зонована. От в цій зоні у нас дерев'яні фасади, там передбачене місце для верхнього одягу, і традиційно ми там заховали щиток, слабу точку та гребінку. Про це трошки пізніше розкажу. В даній шафі є дуже цікаве рішення з фасадами, оскільки вони тут всюди з Д С П, і ми хотіли, щоб ці фасади були саме під колір стін. В нас не було такої можливості, щоб, як це можливо в М Д Ф, пофарбувати і фасади, і стіну по одному ралу, нам довелося колір фасадів підбирати. Також дуже цікаве рішення в нас виконане під шафою, оскільки туди заведена тепла підлога. Це зроблено для того, щоб ми могли забрати взуття з входу, поставити акуратно туди і щоб воно там підсихало після того, коли ви прийшли з вулиці, де був дощ або сніг, і в цілому на взутті зібралася якась там кількість вологи. Ну і так само варто сказати, як ми обіграли бокову частину цих шаф, щоб просто не глушити їх якимось фасадом. Тут передбачили такі от красиві полиці з підсвітками, де ви можете розмістити свій декор. Напроти, як і має бути, в нас передбачене велике класне дзеркало з ефектною лед підсвіткою, щоб перед виходом з дому, коли ви вдягнулися, могли на себе подивитися, оцінити свій лук, переконатися, які ви гарні і неповторні, і піти по справах.
При вході в шафі у нас розміщена електрощитова та сантехнічне обладнання. Це гребінка і система антипотопу. Система антипотопу у нас від ajax, і в ній є три функції. Перша – це сповіщення на телефон про факт протікання. Друга – це автоматичне перекривання води при протіканні. І третя – це можливість дистанційно перекрити або відкрити воду.
Ну що ж, народ, давайте поговоримо про кухню. Вона, як на мене, дуже ефектна, попри такі, знаєте, світлі, теплі відтінки, дуже круто виглядає ось цей темний акцентний портал. По матеріалах, як ви бачите, це ті ж фасади, які ми використовували у вхідній зоні Д С П, але особливої уваги заслуговує саме ось це рішення. Рішення зі стільницею і з фартухом. На перший погляд здається, що це один і той самий матеріал, але насправді стільниця виконана із ламінаму товщиною дев'ять міліметрів, а от фартух з керамограніту сто двадцять на шістдесят.
У нас в проєкті була закладена стільниця та фартух з ламінаму, але під час реалізації ми зрозуміли, що стільниця і фартух в одному матеріалі, такий як ламінам, виходило по бюджету трохи дорого. І я в екстреному порядку почала шукати плитку максимально схожу до ламінаму. Знайшла іспанську плитку виробника Мараці.
Е, В результаті ми зекономили понад тисячу доларів, хоча хто не, не в курсі цієї історії, е, не зможе відрізнити стільницю від фартуха.
Ну і розказуючи про функціонал, тут у нас передбачений прихований холодильник, газова варильна поверхня, що зараз дуже актуально. Говорячи про мийку, вона в нас, як ви бачите, врізна. Також під нею ми змонтували осмос для того, щоб розділити воду на питну та технічну. І з таких цікавих фішок вбудований дозатор, для того, щоб не захламляти ось цей весь простір зайвими баночками. Так само тут вмонтована мікрохвильова піч, духовка, і завершиться цей весь ансамбль таким от суцільним пеналом для зберігання будь-якого матеріалу, який вам там знадобиться. Ну і ще варто сказати про одну таку штуку. Як ви бачите, тут у нас видніються труби, там захований котел. Насправді, на жаль, від забудовника він був розміщений не зовсім вдало в цьому куті і не було в нас фізично можливості якимось чином його перемістити. І тому ми максимально старалися його приховати. Вийшло так, як вийшло. До речі, не сказав про освітлення. Дивіться, фокус. <laughs> Дивіться, фокус. Раз. Два. Тут у нас е, вбудована лед стрічка, яка підсвічує робочу зону. Ось, а якщо ми говоримо про загальне освітлення, то тут теж вбудовані в гіпсокартонну стелю трекові світильники, в які ми вмонтували е, власне споти. До речі, як ви знаєте, перевагою трекових світильників є можливість ці споти додавати по кількості, прибирати, направляти і таким чином робити варіативність вашого верхнього світла значно більшою.
З цими треками у нас був факап. В процесі їх монтажу виконроб побачив, що вони виглядають не так, як нам треба в дизайн-проєкті. Відповідно, він одразу зателефонував мені, я дизайнерці, ми швиденько зреагували, виїхали на об'єкт, прийняли певні рішення, і виконроб вчасно виправив цей момент.
Переходимо в зону вітальні. Ми тут бачимо, як продовжується наша меблева конструкція. В цілому передбачено багато місць для зберігання, про що ми казали вже раніше, але особливої уваги заслуговує ось ця верхня шафа. Чому ми її запроектували? Тому що в нас тут від забудовника проходить газова труба, починається вона від краю і йде аж до котла вздовж всієї стіни попід стелею. І відповідно, щоб вона не кидалася в очі, ми її замаскували такою меблевою конструкцією і водночас створили додаткові місця для зберігання. Навпроти ТВ-зони в нас розташований великий диван, він розкладний, а тому його можна використовувати як повноцінне спальне місце. Варто ще розказати про цю стіну, тому що від забудовника вона була нерівна. Ось ця зона – це моноліт, який виступав на п'ятнадцять сантиметрів.
І щоб вирівняти площину за диваном, ми передбачили ось таку симпатичну меблеву конструкцію з вбудованою нішою для книг. Цю конструкцію ми зробили ідеально по ширині дивану, щоб не забирати зайвого простору у столовій зоні. Говорячи про обідню зону, треба сказати, що тут у нас розкладний стіл, а ще от такі от класні, приємні е, текстурні крісла, які ми, до речі, дуже часто використовуємо в своїх інтер'єрах. Ну і, звичайно, така лаконічна, ефектна підвісна люстра. Ну, якщо вам сподобалося таке крісло, світильник або будь-яка інша позиція, ви би хотіли щось придбати собі, то в описі до цього відео ми залишимо посилання на специфікацію до цього проєкту.
У нашому дизайн-проєкті були закладені підвіконники з кварциту, і ми дали на прорахунок двом підрядникам. Один підрядник порахував виготовлення під ключ, тобто матеріал, порізка та монтаж за вісімсот доларів, а в іншого підрядника була можливість замовити матеріал та порізку за двісті п'ятдесят доларів, тому ми вирішили вибрати другий варіант та зекономити замовникам п'ятсот п'ятдесят доларів та змонтувати підвіконня самим.
Ну що, народ, ми зараз переходимо в нашу спальню, яка чудово відтворює загальну концепцію нашого інтер'єру, тому що вона, попри невелику площу, максимально функціональна. Поговоримо про наповнення. В нас тут одразу розміщена велика функціональна вбудована шафа. Спеціально для неї ми змонтували ось такий от перестінок і зовні вивели вимикачі, а внизу передбачили розеточку. Ліжко в нас Рони від Франков. До речі, зазвичай в невеличких квартирах ставлять ліжка шириною сто шістдесят сантиметрів, в нас воно має сто вісімдесят. Навпроти ліжка в нас передбачена, як ви бачите, Т В-зона з підвісною консоллю з додатковими місцями для зберігання, яка плавно переходить в таке широке, комфортне робоче місце. Тут, до речі, класні такі от підвісні полиці з врізними лед підсвітками. Навпроти цієї робочої зони в нас передбачений косметичний столик. До речі, було дуже важливо нам в цьому інтер'єрі окремо розмістити робочий стіл, окремо косметичний. В нас ось ця стіна від забудовника є косою. І ми для вирішення цього питання придумали ось таку небанальну меблеву конструкцію. Отже, на ширину ліжка ми розмістили стінову панель під дерево, яка є ідеально паралельною до протилежної стіни. Тим самим, за рахунок косини в нас утворилася тут ніша, яку ми теж вирівняли дзеркалом. До речі, дзеркало в нас від стелі і аж до самої підлоги. А праворуч у нас з'явилася можливість запроєктувати приховані полички, що насправді дуже функціонально, але при цьому не кидається в очі.
На старті ремонту у нас було декілька важливих пунктів для замовників, яких треба було дотриматись. Перший пункт – це терміни. У нас був чітко визначений термін, як середина вересня. Цей термін наші замовники повинні були вже заїхати безпосередньо на об'єкт і мати можливість там проживати. Ми прекрасно розуміли, що ще будуть якісь елементи в ремонті доїжджати в процесі його повного завершення, але потрібно було створити умови для проживання наших замовників в середині вересня, що ми успішно і зробили. Друге, що було важливим для нашого замовника, це фінансова та юридична сторона ремонту. Фінансова – це поетапність робіт, прогнозування видатків на кожен етап робіт і прозорість в цілому в ремонті. А юридична – це відповідальність та гарантії. Третій і дуже важливий момент для нашого замовника було дотримання всіх технологій та норм в ремонті. Насправді ми їх всіх і так дотримуємося завжди, але приємно, що замовники це також розуміють. Ну а для нашої замовниці найважливіше було те, щоб ремонт в результаті виглядав як в дизайн-проєкті.
Про ванну є теж багато чого розказати, але найперше це от подивіться на цю величезну стільницю і на ось це ефектне дзеркало на всю її ширину з ось такою крутою контурною підсвіткою. Фасади в нас, на відміну від всієї квартири, тут не Д С П, а вологостійкий М Д Ф. Так само ми бачимо тут вбудовану пральну сушильну машину і багато місць для зберігання. Говорячи про підлогу, тут той самий керамограніт сто двадцять на шістдесят, звісно, що з теплою підлогою. До речі, тепла підлога в нас зонована на три частини. Це є зона ванни, вхідна зона і зона кухні. Стосовно терморегуляторів, вони у нас тут не механічні, а електронні з функцією Wi-Fi. Таким чином ви можете з свого телефона налаштувати комфортну вам температуру в будь-якій зоні. Ну і оскільки ми зачепили тему технологій, то, звичайно, у нас тут передбачена система антипотоп від ajax, і в мокрих зонах, в даному випадку під консоллю, а також в зоні кухні, ми розмістили спеціальні датчики антипотоп. Кілька слів про ванну, вона в нас акрилова. Варто звернути увагу на сантехніку прихованого монтажу, колір у нас під латунь. Ну і, звичайно, як і всій квартирі, попри таку загальну світлу, приємну, теплу концепцію, виділяються ось ці от чорні акценти. В даному випадку це е, рама для нашої скляної перегородки або підвісна полиця для баночок. Ну і попри нестандартну форму ванної кімнати, ми все одно бачимо, наскільки вона функціональна, наскільки вона стильна, ну і, звичайно, місця для зберігання тут передбачені просто всюди.
Ну що, народ, ось таким вийшов наш огляд. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте лайки, діліться своїми враженнями у коментарях, підписуйтесь на канал, не лише щоб не пропустити нові відео, а щоб просто підтримати україномовний контент про дизайн. Ну, як і обіцяв, озвучую вартість реалізації даного проєкту. Отже, роботи плюс матеріали, плюс меблі, плюс техніка разом склали дев'ятсот доларів за квадратний метр. А якщо ви хочете більш детально розібратися у цінах, то в описі до цього відео ми залишаємо посилання на специфікацію до даного проєкту. З вами був Остап Халавко, компанія Lviv Concept. Побачимось. Кава вже зимна.